Давайте, малята, поміркуємо, чим місто відрізняється від села. Ну, по-перше, у місті високі багатоповерхові будинки. І в місті багато населення, тобто багато мешканців. В сільській місцевості навпаки, будинки маленькі, одно- або двоповерхові і менше мешканців. А навкруги селища багато полів, садів і городів. В городській місцевості населення в основному працює на фабриках, заводах. А в селах, де багато городів, садів і полів, люди працюють в полі, в саду, на фермах, у фермерських господарствах. От давайте зараз послухаємо, як саме і що саме вони там роблять. Ну, по-перше, як то кажуть, фермери годують всіх людей, і живущих у місті, і живущих в сільській місцевості. До цього відноситься робота в полі, вирощування різноманітних овочевих культур або злакових. Цілий рік фермер доглядає за своїм господарством. Зимою пророщує саджанці, весною висіває або висаджує їх на городі чи в полі. Протягом літа добривами додає до землі, поливає водою, бореться зі шкідниками, щоб восени мати гарний врожай. Також у фермерських господарствах є все для того, щоб переробити врожай. На прикладі пшениці її збирають і тут же поблизу існують млини, на яких з пшениці відразу роблять борошно. Потім існують ангари, в яких її зберігають. Також фермери займаються вирощуванням тварин, таких як кролики, Існують великі фермерські господарства по вирощуванню птахів, курей, качок, гусей, індиків. Розводять чималеньку кількість свиней. А в цих малих будиночках, нагадаю, що називаються вони вуликами, вирощують, вірно, родини бджіл, які дають нам мед. Ну і як же без ферм, на яких вирощують корів, які не тільки дають нам молоко, але й багато чого виготовляють з цього молока для того, щоб ми росли здоровими і сильними. Тож пам'ятайте, що руки фермера годують всю планету, і треба поважати і шанувати їх труд. А тепер пригадайте, про кого і про що я розповіла на занятті. І наостанок давайте пригадаємо, які потреби мають представники тваринного світу, тобто від чого або від кого залежить їх життя. Зупиніть відео на паузу і розкажіть це своїм батькам.